Я коли всаджував тисячі доларів на ф'ючерси, мені просто хотілося від усього втекти. Я виїжджав в ліс і просто кричав. Кричав, і мені було больно от той несправедливости, нам, по моему мнению, что я зарабатываю деньги честным трудом, стараюсь вложить их. И жив по принципу, если долго мучаться, что-нибудь получится. Но получилось тільки то, що 3 года жесткой зависимости. И я просто научився. Я научився, не научився. Я поняв то, що если ты в цій жизни к чему-то стремишься, що би то не було, і если воно не приведе тебе в будущем до твого благосостояния і до благосостояния твоїх близьких, рідних і окружаючих людей, то в тебе нічого не вийде. Як би ти з цим не боровся або не боролась. Воно тебе сотре в порошок, викруте з тебе як з трусів. <laughs> Последні каплі. Ти просто переосмислиш все. І почнеш нову прекрасну жизнь.